Малята, вітаю вас і запрошую на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку.
Ми за вами дуже сумуємо. Сумує дитячий садочок, наша група, сумують іграшки, книжки. Але ми сподіваємося, що дуже скоро дитячий садок відкриє свої двері, і ми разом з вами зустрінемося. Пропоную вам сьогодні вивчити вірш Іванни Блажкевич, який називається «У дитячому садку» за допомогою мнемотаблиці. Послухайте вірш уважно і роздивіться малюнки. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі, завели швидкий танок, звеселили дитсадок. А чи сподобався вам цей вірш? Я гадаю, що сподобався. Давайте роздивимося мнемотаблицю. Кого ви бачите на першому малюнку? Так, це хлопчик. А як його звати? Правильно, Іванко. А на другому малюнку що ви бачите? Це український віночок, а біля нього квіточка, яка називається барвінок. А на третьому малюнку друзі Іванка. А що ви бачите на наступному малюнку? Це квіточки, які ростуть у лузі. А що друзі роблять разом? Так, вони завели швидкий танок. Скажіть, а який же настрій у дітей? Правильно, веселий. Поміркуйте і скажіть, а з якою квіточкою порівнюють хлопчика Іванка? Правильно, з барвінком. А чи знаєте ви, що означає вислів «друзі, як квіти у лузі»? Це значить, що їх дуже багато. А тепер давайте повторювати вірш разом зі мною. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок.
Якщо ви вірш ще не запам'ятали, зупиніть відео і повторіть його разом з дорослими, а потім розкажете його своїм знайомим та друзям. А я кажу вам до побачення і до нової зустрічі!